Поки десь світ розвивається, а небінарні особистості виграють Євробачення, у нас в центрі міст вибухають е, снаряди і гранати. Е, Насправді це тільки квіточки, це ж тільки початок. Ви уявляєте, скільки цього всього в містах України. Ви не знаєте навіть, сусід у вас поряд там, по вашому будинку, що в нього взагалі вдома є, що в нього в голові, що він може зробити. А хто не бачив, це Бровари. Телеграм в шапці профілю, там відео. Відео з самого вибуху. І як це все виглядало після вибуху. Що саме е, цікаве, здивував напарник поліцейського. Біжить з телефоном, знімає. Той каже: "Давай, давай, турнікет, давай щось роби, давай визивай". А цей знімає на камеру. Це просто якийсь, якийсь лютий треш, що відбувається просто.